І що стосується Соловйова, знаєте, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти, кажуть. І таке мудре прислів'я. І в нього, навколо нього збираються приблизно такого ж самого характеру і інтелекту люди, істоти його оточують, яких ми називаємо, або росіяни називають експертами так званими. Вони стоять у нього в, на знімальному майданчику, в павільйоні і роблять вигляд, що вони щось в цьому житті розуміють і що вони дуже-дуже сильно розумні. Давайте побачимо отакого розумника просто зараз.
Он дал те указания э, реализовывать те задачи по тому же, по той же насильственной мобилизации. Это уже даже не девятый вал, а десятый вал, да, это уже даже по сравнению со штормом в море, да, больше, чем ураган. И э, та же мобилизация женщин. Помните, мы опять же в эфире у вас же общались э, о том, что будет женская мобилизация, о том, что
Ігор Марков, екс-нардеп Верховної Ради України, українець, зрадник, тепер поважна людина на Росії. Просто страшного розуму, розумака, геній російського народу Ігор Марков тепер сверкає своїми губками, такими жирненькими, слащавенькими, такими гарненькими е, зараз на російських пропагандистських шоу. І, ну, знаєте, цей інтелект його просто не проховати. Він аж просто пре через верх із голови цього самого пропагандиста. І вони його слухають, вони вважають, що він розумний. При тому, ви бачите, підвисає і напряму, здається, вже має зв'язок через Starlink із Ілоном Маском або із Олександром Лукашенком. Дехто там далі від нього перебуває, з тим і спілкується. Можливо, можливо, і з тим самим Жириновським вже просто зараз веде перемовини, про якого буквально щойно говорили. Покійний Жириновський, земля йому скловатою, звісно ж. Ми продовжуємо наш етер. Я дякую вам за е, ваші коментарі. Пишуть, що про Безуглу я не здивувався. Так, пані Безугла іноді дає в штангу, як то кажуть, є в неї різного штибу коментарі. Однак я вважаю, що ну, не потрібно також недооцінювати. Росіянам дуже подобається вважати, що ми якісь неповноцінні і не такі розумні, як вони. Однак мені здається, що якщо навіть найрозумнішого росіянина поставити поруч із нашою най, як сказати, най, найбіднішою інтелектуально людиною, так, українцем або україн, українкою, то це буде все одно, як, я не знаю, мураху поставити біля слона. Тому що, ну, де Росія, а де Україна? Давайте правді в вічі дивитися. Я, звісно ж, не звеличую наш український народ, однак трішки так, трішки звеличую. Ми рухаємося далі. Далі Соловйов після ось такого зв'язку і спіритичного сеансу Ігоря Маркова із Жириновським продовжує розповідати свої історії про початок так званої С В О. І це просто вражає від цього мурахи по тілу. І це, знаєте, навіть не смішно, подекуди вже розумієш, що в цій палаті все зрозуміло. Давайте почуємо.
Значит, ты, лживая скотина, на первом этапе никакую российскую армию ты не разгромил. Мы подошли к Киеву, взяли такую территорию, которую никакая современная армия близко не могла бы взять. Твои подонки визжали в Стамбуле и были готовы подписать все, что угодно. А потом вам приказали идти умирать. Поэтому не придумывайте себе сказок.
Ну, ось так от воно виходить. Виявляється, хтось нас відправив воювати. Виявляється, ми воюємо не за свою батьківщину і батьківщину, не за Україну, а тому, що хтось ось так от пальцем показав і сказав: ви, українці, воюйте, а я за цим всім буду дивитися. Тобто всі герої, які зараз перебувають на фронті, за когось, за щось воюють. Не за себе, не за свої сім'ї, не за своїх дітей, не за свою землю, а саме за когось незрозумілого. І є відповідь саме за кого, і зараз ми її почуємо, тому що вона вражає.
На вас, британцы, на вашей королевской семье, на всей вашей аристократии, несмываемое пятно. Вы расисты, вы виновны в геноциде народов Индии, в геноциде народов Африки, в геноциде Ирландии. Вы первые использовали химическое оружие.
Придумали.
Кстати, тот же Черчилль.
Придумали концлагеря.
Вы придумали концлагеря во время Бурской войны. Вы все худшее, что создал этот мир. Ну, кое-что еще, конечно, и остальная Европа. И уж точно не вам нам читать мораль. Точно не вам.
Если бы не Джонсон, не было бы этих сотен тысяч убитых несчастных украинцев. Если бы не этот подонок, который сорвал тогда, ультимативно сорвал все стамбульские договоренности.
Конечно. И заметьте, этому Буратино, этой Пиноккио лживому, который убил украинских мужчин, чтобы скрыть свои пьяные похождения во время ковидных ограничений.
Если бы не эта мразь, да, ублюдок просто.
Да. А украинцы хотя бы это понимают?
Тобто, вдумайтеся, Борис Джонсон, людина, яка кілька разів приїздила і не боялася в Києві гуляти під час обстрілів, в ті моменти, коли вони відбувалися чи не щодня, виявляється, саме вона вбиває українців зараз. Ні, це зараз роблять не росіяни, це все зробив власноруч один Борис Джонсон. І саме він це зробив для того, аби приховати якісь там дані про своє якесь незрозуміло яке пияцтво за часів ковіду. Ковід, пам'ятаєте, така штука була в дві тисячі двадцятому році. А коли розпочалася так звана СВО в дві тисячі двадцять другому, ну якось не сходиться. Однак ні, росіяни, напевно, і це схавають, це саме також з'їдять, тому що не Путін розпочав цю війну, а саме Борис Джонсон. Ось таку ахінею несуть виродки, які називають себе росіянами. Якщо вони вважають, що найгірша нація у світі англійці, бо вони щось там не те, що треба, придумали. У мене проста думка: росіяни породжують росіян, росіяни вигадали саму Росію, тому що ми знаємо історію про пана Прокоповича і про те, як з'явилася сама Російська імперія і Росія як така. І вони продовжують всіх Отруювати свої, своєю русофілією. Ми зі свого боку, друзі, я вважаю, повинні цьому протистояти. Ми повинні бути стійкими русофобами. Давайте залишатися разом, гуртуватися і не забувайте про те, що русофобії мало не буває, і вона не має бути десь лише в Україні. Наших українців дуже багато зараз і за кордоном, і вони вимушено там не для того, аби відпочити або релакснути, як то кажуть, а для того, аби залишитися живими, повиїжджали жінки із своїми дітьми. І я вважаю, що там вони також мають розповідати про всі злочини, які вони на власні очі побачили, злочини Російської Федерації в Україні, в Україні, і таким чином допомагати русофобії ширитись усім світом. Давайте не забувати про те, хто розпочав цю війну і хто винен у смертях і бідах усіх українців. Я думаю, питання риторичне.